Починається нова ера інтернету. Інтернету цінностей. Реальні компанії переходять в віртуальні, банки відкривають відділення в метавсесвіті, а звичайний JPEG може коштувати сотні тисяч доларів. Що не так з цим світом і як на цьому заробити, якщо ти інвестор або підприємець? Я МихайлоПацан, інвестор, підприємець, веб три розробник і засновник веб три університету професій майбутнього Learn to Earn Global. Я думаєте, скільки б ви могли заробити, якби купили акції Apple на сто доларів двадцять років тому? Зараз би у вас було майже п'ятдесят тисяч доларів. Зростання в п'ятсот разів. двадцять років тому розпочалося нове покоління інтернету веб два. З'явилися перші бізнес-моделі онлайн-компаній, комп'ютери і смартфони Apple виступили в ролі платформи, на базі якої будувалися цифрові світи того часу. Досить зручної, як виявилось, платформи, якою зараз користуються майже півмільярда користувачів. Саме в такому періоді зараз знаходимось і ми. Сьогодні ера народження веб три, нового інтернету цінностей. Якщо інтернет веб два – це інтернет даних, для роботи якого потрібен посередник, який зберігає або наші дані, або наші кошти і робить перекази, то інтернет веб три – це інтернет цінностей, який працює без посередників. Технологія, на якій створюється новий веб три світ, називається блокчейн. Він виступає також як платформа для розподілених додатків, як в свій час виступив той же Apple і Microsoft. Технологія тільки на етапі зародження, а отже, зараз лише починають формуватися нові бізнес-моделі розподіленого інтернету, які в майбутньому принесуть мільярди прибутків, а можливо взагалі розрахунок буде вже не в доларах, а інших цінностях, може навіть і в біткоїнах. Тож, що робити зараз підприємцям? Створювати веб три компанії. Короткий алгоритм. Перше, бізнес-план. веб три компанія нічим не відрізняється від класичної компанії в плані бізнесу. І там, і там є споживач-виробник, є ринок, на якому вони працюють, і продукт, який потрібно продати. Друге, токеноміка. Якщо проект використовує внутрішній токен, необхідно описати монетарну політику цього токену, тобто об'єм самого токену, правила пропозиції, як буде використовуватися цей токен всередині проекту, а також правила розблокування токенів, які були видані раннім інвесторам. Третє, white paper. Він якраз і об'єднує в собі опис проекту, такий невеличкий бізнес-план і токеноміку проекту. Ну і четверте – це залучати інвестиції, починаючи з етапу ідеї. Зараз інвестори готові платити навіть дорожче за такого роду компанії, оскільки вони розуміють потенціал зростання в майбутньому. І вже найближчі п'ять-десять років такі компанії будуть виходити на ай пі о з височезними мультиплікаторами, як раніше виходили на ай пі о такі компанії, як Facebook, Apple, Microsoft, або, наприклад, хто пам'ятає дві тисячі двадцятий - дві тисячі двадцять перший рік, на ринок виходило сотні компаній на ай пі о з мультиплікаторами тридцять сто іксів по відношенню до виручки. Для інвесторів також зараз насправді рай. По-перше, криза, <clears throat> і всі активи стали коштувати набагато-набагато дешевше. Компанії, за які раніше платили і готові були платити, в принципі, тридцять-сто іксів по відношенню до виручки, і надіялися, що вони там через років десять розірвуть ринок і стануть монополістами. Зараз такі компанії коштують один-п'ять іксів, тобто впали більше ніж на сімдесят-дев'яносто п'ять відсотків. Інвестиції в web три компанії можуть починатися на рівні краундфандингу, так і на попередньому викупу токенів ще на seed раунді. З'явилися нові моделі викупу активів, тобто викуп токенів. Перше – це presale, попередній продаж токенів зацікавленим інвесторам, які, ну, так чи інакше брали участь в розвитку самого проєкту. Зазвичай це знаходяться бізнес-ангели, знаходяться ентузіасти, інфлюенсери, яким на seed раунді видають токени для того, щоб вони потім популяризовували той чи інший web три проєкт. Потім іде раунд private sale. Це продаж токенів вже більш широкому колу інвесторів. Тут вже можна, можуть бути, наприклад, всі користувачі біржі якоїсь, можуть бути, ну, або не всі, або тільки віп-клієнти. Тобто, певно, вибирається, скажімо так, цільова аудиторія інвесторів, яким може бути цікавий той чи інший проєкт, і, відповідно, їм продаються токени трохи вищою ціною, ніж на seed раунді, але все одно це набагато дешевше, ніж при публічному торгівлі цих токенів вже на біржі. Далі вже йде, власне, публічний sale. Він перший, самий такий банальний, це I C O. Бум в нього був у дві тисячі сімнадцятому році. I C O – це Initial Coin Offering, тобто продажа ще на етапі, коли токена може навіть не існувати, підписується просто договір про майбутній випуск токенів, і цей токен зазвичай використовується як внутрішній токен всередині додатку або всередині того програмного забезпечення, яке, власне, збирається, збираються розробити. Це трохи відрізняється від seed раунду, від private sale, тому що I C O – це вже свого роду якби публічний раунд, але в той же час він, його можна проводити ще на фазі ідеї. Дуже великий бум був у дві тисячі сімнадцятому році, і, як показала практика, дев'яносто дев'ять відсотків всіх таких I C O вони зіскамилися, ну і по понятним причинам, тому що ніхто не розумів, що це є таке, а вроді щось прикольне, і особливо, якщо один-два проекти із тисяч вистрілюють, про них всі говорять, і здається, що всі I C O проекти вистрілюють, хоч-, хоча насправді більшість із них просто відвертий скам і відвертий шахрайські схеми. От, тому зараз вже у дві тисячі двадцять другому, і подальшому I C O зазвичай випускають, ну, вже, вірніше, проекти, які виходять на I C O, це вже більшість з них нормальні проекти, які поступово будуть розвиватися, і це ще один з варіантів залучення коштів. Також в такому варіанті можна купити токени чуть дорожче, ніж на seed і private sale, але в той же час набагато дешевше, ніж при торгівлі вже цих токенів на біржі. Ну і public sale – це відбувається при виходу токена на біржу, це I D O або I E O, Initial Decentralized Offering, коли токен починає торгуватися на розподіленій біржі, або Initial Exchange Offering, коли токен починає торгуватися на якійсь з централізованих бірж, наприклад, та же біржа Binance, Bybit, WhiteBit, Huobi і так далі. І це такий публічний розпродаж токенів на біржі, де в основному видаються алокації на певну кількість кожному учаснику, і якщо ви встигли її викупити, то в такому випадку ви купили там токен дешевше і можете його в подальшому продати на біржі. Тому про що я хочу розказати, що найбільше головне, що для інвесторів ну, появилася можливість заходити з різних сум. Звісно, що інвестиції в веб три проекти або на стадії, на стадії там ідеї, або вже на стадії публічних торгів, коли вже є якийсь ем ві пі, це все одно ризик, але в той же час можна ризикувати невеликими сумами і не потрібно інвестувати там мільйони доларів, як це зараз відбувається з класичними компаніями. А більшість криптопроєктів на фазі публічних продаж, а й там ай сі о, ай ді о, і о, проводиться на так званих лаунчпад майданчиках. Серед найбільш популярних DAO Maker, GameFi, Polkastarter, ну та інші. Це вже можуть бути якісь біржові майданчики. От. І резюмуючи, якщо ви підприємець і хочете зробити щось нове і перспективне, шукайте вільну нішу в веб три, а зараз їх там безліч. Якщо ви інвестор і хочете створити капітал, шукайте підприємців, які роблять щось нове і перспективне в інтернеті веб три. І заходьте на самому ранньому раунді з тим, щоб цей ток, ну, вірніше, компанія поступово-поступово зростала. І запам'ятайте, що це інвестиції не на місяць-два або на рік, це інвестиції на два, три, чотири роки. Але саме ці інвестиції можуть принести в ті самі ікси, як в свій час принесли інвестиції в компанію Apple. Варіантів для інвестування є безліч для будь-якого вашого капіталу. Чи готові ви створити щось нове в веб три або які проекти ви готові інвестувати, пишіть в коментарях. Можливо, саме там знайдете однодумців. Лайк, підписка, ну і відправити посилання на це відео друзям. Прям must have і обов'язково кожному.